Що не так з яблуками і е, чому українці так хочуть, щоб я розповідала саме про яблука? Привіт, мене звати Калинська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Але що хочу сказати про яблука? Про яблука ходить дуже багато міфів. Наприклад, те, що яблука містять велику кількість вітамінів і мінералів. Насправді яблука дуже поступаються з іншими фруктами. Якщо ми візьмемо вітамін С, то вітаміну С тут зовсім-зовсім мізерна кількість, і яблуко зовсім не входить в топ. А були такі проведені дослідження американськими вченими, які показували, що в червоному яблукі зовсім не міститься вітаміну С, в червоних яблуках. По-друге, це те, що містить яблуко велику кількість заліза. М-м, теж не ок, тому що більш, найбільшу кількість заліза містить взагалі печінка. А якщо ми хочемо взяти фрукт, то це має бути ківі. Ківі, ось одна ківі містить добову норму вітаміну С. Якщо ми не хочемо ківі, ми можемо взяти перець. Перець взагалі рекордна кількість вітаміну С, але точно не в яблуках. Що ж е, може бути корисно в яблуках? До речі, ще вітамін Б один, про який теж говорили, що тут його велика кількість. Ну, він є, але його не так багато. Розумієте? Е, плюс до всього, якщо яблуко підгнивше, не дай Бог їсти гнилі яблука, ці афлатоксини будуть проникати на все яблучко, вони будуть просто потрапляти до нас всередину, гнилі яблука стають небезпечними для нас. Ну і плюс до всього ця парафінова плівка теж для нас не ок. Але в яблуку є велика кількість пектину, це різновид клітковини. Саме клітковина з яблука робить його таким фруктом, який можна з'їсти і не набрати вагу. І якщо ж взагалі порівнювати при дієті, при схудненні, яке краще взяти фрукт, то яблука точно не на першому місці, тому що десь в рейтингу на сьомому-шостому місці будуть яблука і груші по вмісту фруктози і цукру. А якби я зараз обирала замість яблучка, я би обрала помело, то геть для схуднення класно. Ну, або ананас, буде перетравлюватися білкова їжа у нас. Хоча тут в яблуках теж є деякі ферменти, проте історія, що вони надкорисні, ота із Радянського Союзу їжте яблучко в день, будете здоровими, можливо, малось на увазі взагалі їсти тільки яблучко в день, бути здоровим, я не знаю. Но зараз, вивчаючи інформацію про ці фрукти, розумію, їх їсти можна, я ні в якому разі не кажу, що їх не можна їсти, бо ви зараз напишете, що вже яблука не можна їсти. Ні, я просто хочу, щоб ви знали все про їжу і знімаю для вас такий контент. А, до речі, єдине українське яблуко взагалі це Симиренко. От Симиреночки ми візьмемо додому. Ось там не Гренні Сміт, а Симиренко.